У фоє Полтавського ліцею номер сімнадцять учні, їхні батьки та учителі влаштували благодійний ярмарок. На столах випічка та вироби, які діти створили власноруч.
Пес Патрон. Я його ліпила з повітряного пластиліну. Лапки у нього і хвостик – це каркас із проволоки. Я його ліпила десь час або навіть півтори години. Джавеліни ліпилися дуже швидко, бо вони такі нескладні. А от байрактар я достатньо довгенько ліпила. Тут е, крила з каркасу теж з проволоки. Ціну я обговорювала з батьками вдома. І от коли прийшла, ще з класним керівником е, порадилася.
Ціни на ярмарку від двадцяти гривень. Зібрані гроші передадуть воїнам Збройних сил України.
Ініціатива була і батьків, і дітей. Десь діти самі робили смаколики, те, що, як кажуть, що вміють, те й готують. Десь це долучалися батьки. Тут представлені роботи, які власноруч були зроблені. От взагалі-то у мене вже є придбання, <laughs> придбала я каблучку з бісера ручної роботи.
Мені така ідея прийшла вночі, щось на що поставити це все, як презентувати гарно. Я вишила напис на такому звичайному кухонному рушничку, щоб ніхто ніколи не забував, якою ціною нам дістається ця перемога. Солдат платить сльозами своєї мами за усмішки наших дітей. Моя дитина з чотирьох років знає, що таке війна. Мій брат із чотирнадцятого року він воює. Були всякі випадки з ним. Зараз він так само там.
Під час тривоги ярмарок призупиняють, а учасники йдуть в укриття. Тут виготовляли сувеніри, які передадуть військовим.
Це друга наша локація. На ній представлені вироби, які робили наші першачки. В понеділок вони прийняли участь в майстер-класі по виготовленню таких мішечків, ляльків-мотанків. Класи збирають теплі речі для наших солдат. Це і шкарпетки, це і світра.
Окрім цього, для воїнів плетуть маскувальні сітки.
Зараз ми плетемо білі сітки, тому що починається зима. Треба маскувати під сніг техніку та інші припаси.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення у ліцеї організували п'ять ярмарків. Зібрані гроші з них перерахують на допомогу військовим. Також для них шили та передали чотириста комплектів нижньої білизни, зв'язали п'ятдесят пар шкарпеток, приблизно стільки ж бафів, сорок балаклав та тридцять килимків для сидіння. А ще сплели понад триста квадратних метрів маскувальних сіток. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.